Доброго дня! З нами сьогодні гравець команди «Поліція Дніпропетровщини» Ігор Кучер.
Доброго дня. Так.
Е, Ігор, поділіться своїми враженнями від сьогоднішньої гри.
Е, гра була чудова. Дякую в першу чергу своїй команді, своїм гравцям за, за, за таку нагоду, що вони прийшли, зібралися. Все ж таки зараз така позиція в країні. Ми постійно несемо службу, однак хлопці постійно збираються не тільки на тренування, і на ігри. Дякую їм за це, що ми зібралися сьогодні та поіграли. Неважливо, який результат, дякую їм все одно. А також дякую команді суперника.
Е, Сьогодні були відсутні <coughs> важливі для вас гравці Гапіч, Ващенко, Амірбеков. Чи вплинуло це на малюнок гри загальний?
Е, так, звісно, це вплинуло на гру, оскільки не було, ну, саме основних ключових гравців. Десь ми із-за цього втратили якісь тактичні моменти. Як ви самі бачили, гра, е, нам не хватило якогось закінчення гри, тобто атаку ми розпочали гарно, однак десь не хватило нам саме гольових моментів, голів забити, ну, тобто закінчення.
Ви впевнено почали чемпіонат, але зараз результати трохи погіршились. Які плани на майбутнє? Ви будете боротись в другій половині турнірної таблиці?
Е, так, звісно, ми будемо боротися, оскільки команда новостворена, у нас ще не вистачає, знаєте, такого досвіду для такого турніру. Ми будемо е, впевнено набирати обороти і йти до якогось, е, ну, займати якісь відповідні місця.
Що ж, дякуємо вам. Дякую.
Да, дякую.